Партия пенсионеров создана в 1999 году. К 2003 году было более 400 областных, городских и районных организаций. К 2006 году количество партийных организаций первичных областных, городских и районных было более 4000 организаций. В августе 2010 года меня избрали председателем партии пенсионеров. И, учитывая то короткое время, мы решили активно принимать участие на выборах в 2010 году, показатели которых были достаточно высокие. Как пример, по Киевской области город Боярка мы набрали более 8%, город Краснодон 7%, Луганская область и город Алушта 8%. У нас есть 620 депутатов городских, районных и селищных рад. После завершения выборов в 2010 году для многих партий это были последние выборы, но это не касается партии пенсионеров. И мы не приостанавливали работу. 18 декабря провели всеукраинскую конференцию, и было принято создать молодежную организацию при партии пенсионеров, которая занималась бы анализированием и мониторингом предвыборных обещаний депутатов, в первую очередь от партии пенсионеров и других политических сил, чтобы не давать возможность на следующих выборах в очередной раз обмануть многомиллионный слой населения, который является самым ранимым, это пенсионеров. Что касается города Киева, почему мы планируем выдвигать Игоря Игоревича Добруцкого на кандидата в мэра города Киева. Мы достаточно давно наблюдаем за его деятельностью, за общественной организацией, которую он возглавляет, социальные инициативы. И учитывая тот факт, что у него есть огромный опыт работы в мэрии города Киева, в депутатском корпусе, человек, который знает проблемы города Киева, и человек, который хочет прийти не рушить, а созидать.
Я дуже коротко вас ознайомлю з програмою, яку я вважаю на сьогоднішній день недооціненою і незавершеною. Це якраз та будемо сказати, не хочеться цим словом сказати ніша, це та частина нашого життя, яка сьогодні недооцінена, а саме пенсіонери і люди, яких наближається вік до пенсіонерів. На мою думку, програма, яка має носити характер в першу чергу, це краси, гідності і відношення іншого до пенсіонерів. Тому буде розроблена програма розташування у всіх районах громадських приймальних, де буде зосереджена робота кол-центру і перший рік роботи до виборів саме моніторинг справжніх цінностей життя тих, хто має досвід, тих, хто виростив дітей і тих, хто дав нам життя. Перший етап. І на цьому етапі нам стане зрозуміло, що важливо претворити в життя, вже будучи на сесіях Київради, при визначенню проєктів рішень тих законів міських, які би полегчили або покращили життя мешканців Києва, а саме незахищених верств населення. В першу чергу, на мою думку, це сам зовнішній вигляд нашого пенсіонера, це естетика, це все, що стосується одягу, його внутрішнього стану, його зовнішнього вигляду. Це те, щоб ми в першу чергу звернули на них увагу. Неодноразово ви бачили, як в Європі виглядають саме пенсіонери, як вони мандрують між країнами, який в них вигляд, в якому достатку вони є. І нам дуже хочеться, щоб саме в Києві ми показали приклад, як це має бути. Сторона, яка би могла дати можливість провести дозвілля і саме забезпечити себе, маючи той досвід, маючи вільний час, ще іншим, якесь хобі. На нашу думку, це було є можливим зв'язок з областю, де ми могли би для тих людей, які виходять на пенсію, за рік до два виясняти і брати замовлення на невелику частину городини. Це сотка-дві, де кожен пенсіонер міг би в зручний для себе час поїхати вирощувати продукцію саме сільського господарства, бо знаємо, яка вона сьогодні і в якій ціні. І це тільки частина тих заходів, які ляжуть в основу нашої програми по поваги до пенсіонера і до його самореалізації, враховуючи його досвід і те, що він ще повний сил працювати на суспільство. Це то, що стосується розходної частини, і якщо нам вдасться в перший рік Оживити ці проекти, і вони будуть цікавими, ми обов'язково їх перенесемо в простір закону. За цей час будуть підготовлені нашими юристами ряд проєктів рішень і надані в комісії для обговорення, щоб коли ми вже прийдемо фракцією в Київраду, вже ми точно знали, які проблеми ми будемо вирішувати, бо в нас готові проекти рішень, у нас готова програма, і ми не будемо втрачати часу на те, що от ми прийдемо, розберемося.